Вітаю, любі глядачі, друзі, підписники. Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І сьогодні я вам хочу показати знову нашу красу, наше озеро, яке втворилося завдяки річці Вертеч, Чернігівська область. Сьогодні воно просто таке красиве-красиве, таке синє на контрасті з світлим небом. Просто неймовірно синє. А ще у нас ось такі красавці. Такі гарні, пригарні лебеді, які я сьогодні можу споглядати. Прям ось пливуть до мене. Такі гарні, пригарні лебеді, наші птахи, які кожного року, вже років, мабуть, 6 або більше, прилітають до нас тут гніздитися. Кожного року вони мають виводок, але от в тому році не вийшло у них. Мабуть, були морози тут дуже сильні у травні місяці, майже тиждень. І, мабуть, яйця у них захолонули, тому виводка лелек, верніше, лебедів не було. Вони так і полетіли у вирій самі. А в цьому році знову прилетіли, знову поселилися на нашому озері. Мабуть, їм тут у нас подобається. Достатньо їжі, тут дуже багато мальків, рибок. Ось такі гарні. Такі наші птахи. А ще до нас прилетіли вже дикі уточки. Вон там крякають вдалечині. Там десь далеко-далеко, там десь у камишах. Можливо, можна їх там розгледіти. Тут у нас поселяються і дикі утки, верніше дикі качки, і крокви. Такі нирки на них кажуть, прям ниряють. <laughs> Так влітку цікаво за ними спостерігати, коли вони тут пливла-пливла, потім хоп, нема. І з'являється так метрів через 15 десь вдалечині. То сьогодні мені повезло, і ці птахи такі граціозні Такий символ, можна сказати, кохання. Прямо тут от біля берега, біля мене, я їх бачу. Останній раз, коли я тут була, то вони були дуже-дуже далеко. Навіть не можна було розгледіти. А зараз ось вони. Зразу видно, де він, а де вона. У неї трішечки, бачите, ось вона спереді пливе, у неї трошки шия така ніби кривувата. А він там он вдалині. Він більший такий. Ой, красавець. Чистить пір'ячко. О, такий гарний пригарний. Прям як на тістечках колись були. Ось такі наші птахи. Цікаво, як у цьому році, чи будуть у них маленькі пташенятка, чи вилупляться лелеченятка, чи, вірніше, лебедятка. Зможемо ми їх побачити під осінь. Ось таке наше озеро сьогодні, 18 березня. Вночі був такий непоганий мороз, у нас тут, мабуть, до мінус 5. То видно, що на березі он прям є і сніг лежить, і лід є, але озеро розтанувши. Тобто птахам уже, в принципі, добре тут. Ну, і десь чутно уточок крякають вдалині, мабуть, десь там гніздяться вже. Ось така краса. Як сюди не заглянути? Я не можу просто, щоб проїхати мимо і не пройтися вздовж свого озера. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво і далі споглядати нашу природу, нашу Україну, то підписуйтеся на мій канал, обов'язково буду показувати. Мене звуть Людмила, я з півночі України. На все добре.